Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – революція гідності. Це був дуже важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. двадцять першого листопада відзначають День гідності та свободи. Слава Україні! У цей знаменитий і величний день ми з гордістю говоримо про те, що українці – це народ, який заслуговує поваги світлої спільноти. Адже ми разом довели, що українці – це народ глибоко патріотичний, з високим почуттям гідності і непереборним духом свободи. А ось що херсонці думають про свободу та гідність.
Я думаю, що свобода – це в першу чергу свобода від заборонів. Людина може самостійно вибирати, де навчатися, де працювати, в якій країні жити, з ким спілкуватися.
Гідність – це усвідомлення власної цінності і цінності інших людей, повага до самого себе та інших.
Щоб був поряд мама і тато.
Гідність – це коли людина патріот, коли вона робить добрі справи, коли вона чесна, справедлива та достойна.
Свобода – це коли я поїду на море.
Що таке гідність і свобода? Це портрет сучасного українця.
Що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека, і, і веселка над лісом, і стрілки обеліск. Щоб були поряд мама і тато. Свобода це чисте небо, ясне сонечко без вибухів тривог. Маю в серці мрію щиру, хай тихо стане у нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам раз у мирі жити треба, одна земля і одне в нас небо.